Українці, українки, сьогодні в нашій державі почався новий навчальний рік. Як це і має бути, попри все, більш ніж півроку повномасштабної війни, надзвичайні руйнування, яких завдали нам окупанти. Але навчання українських дітей продовжується. Продовжується в різних форматах, однак всюди системно, професійно. І я вдячний усім нашим освітянам, які продовжують працювати і гарантують своєю увагою до дітей, що у всіх юних українців, українок є можливість стати освіченими і жити гідним сучасним життям. Більше трьохсот тисяч першачків, майже чотири мільйони учнів. Ось такий цьогоріч масштаб першого вересня. Тож, окрім багатьох інших висновків, сьогодні можна зробити дуже важливий політичний висновок про стійкість нашої держави, про силу нашого суспільства. Наші освітні інституції дієві. Наша держава і місцеві громади забезпечують відновлення навчання навіть у тих районах, в яких при окупації школи були зруйновані. Сьогодні я був в Ірпені Київської області, бачив початок роботи такої школи відновленої. тисяча триста учнів і учениць здобуватимуть там освіту. Діти пішли у перший клас, як це і заведено. Я був щасливий побачити, як вони починають вчитись і в яких умовах це відбувається. Хороша, комфортна, по-людськи тепла школа. І так само буде на всій території нашої держави, з якої ми обов'язково виженемо окупантів. Щоб вони не зруйнували, ми все відновимо, ми все відбудуємо. Як би вони не хотіли знищити Україну і українське, наші діти все одно підуть у свої школи, у свої університети і будуть абсолютно вільно здобувати освіту, національну освіту, гуманістичну освіту. Таку освіту, яка побудована не на брехні і пропаганді, яку поширює держава-терорист, а на реальних знаннях, на відкритості світу, на найкращих людських цінностях. Сьогодні місія МАГАТЕ прибула на Запорізьку АЕС. Добре, що це відбулось, сам факт, попри всі провокації російських військових і цинічні обстріли Енергодару і території станції. Україна зробила все для того, щоб ця місія відбулася. Але погано, що окупанти намагаються перетворити цю місію МАГАТЕ, дійсно необхідну, на безплідну екскурсію по станції. Вірю, що цього вдасться не допустити. Добре, що представники МАГАТЕ мають змогу зробити об'єктивні висновки про ризики, які виникли на Запорізькій атомній станції вперше в історії. Причому виникли саме через окупантів. Головне, щоб була воля зробити саме об'єктивні висновки, постійні обстріли, присутність російських військових та зброї на станції, знущання з українського персоналу і намагання віддати станцію під управління представників Росатому, які взагалі не здатні до відповідального ставлення до такого об'єкту. Ось це причини загроз.
У нас є чіткі дані про те, що Росія робила дуже багато цинічних речей, щоб обманути місію, в тому числі за допомогою залякування мешканців Енергодару. Окупанти заставляли людей брехати представникам МАГАТЕ, передавати якісь папірці, щось там підписувати, щось говорити. Коли ми бачились з паном Гроссі і членами місії у Києві, ми домовились про те, що місію обов'язково будуть супроводжувати журналісти з українських та міжнародних ЗМІ, незалежні журналісти, щоб світ бачив правду, бачив, що насправді відбувається. На жаль, це не зроблено, хоча обіцяно. На жаль, окупанти не пустили журналістів, але організували масовку своїх пропагандистів. На жаль, представники МАГАТЕ не захистили представників незалежних ЗМІ. Сподіваємось, що місія все ж зробить об'єктивні висновки з обставин на станції. Під управлінням наших спеціалістів понад три десятиліття перебувають п'ять об'єктів. Чорнобильська станція, чотири діючі АЕС. До діяльності жодного з цих об'єктів у МАГАТЕ ніколи не було зауважень, поки Росія не вдерлася на нашу територію і не принесла сюди своє божевілля. Коли нарешті з території Запорізької АЕС вийдуть російські військові, коли вони заберуть свою зброю, боєприпаси, коли вони припинять обстріли Енергодару та сусідніх районів та свої провокації, Запорізька станція зможе повернутися до цілком безпечної роботи, яка і була завжди під контролем України. І головне, що має відбутись, це демілітаризація території станції. Саме це є метою українських і міжнародних зусиль. І погано, що ми поки що не почули відповідних закликів від МАГАТЕ, хоча і говорили про це з паном Гроссі на нашій зустрічі в Києві. Це був ключовий, ключовий безпековий пункт наших домовленостей. Це говорилося чітко. Демілітаризація і повний контроль українських атомників. Зустрівся сьогодні з міністром закордонних справ Данії, який прибув в Україну. Подякував за підтримку, і це дуже корисна підтримка, зокрема в оборонній сфері. Обговорили подальші кроки. Кроки на захист України і всієї об'єднаної Європи, санкційну політику і відновлення нашої держави після бойових дій. Провів першу розмову з новим прем'єр-міністром Ізраїлю Лапідом. Я підкреслив необхідність приєднання Ізраїлю до санкцій проти Росії, до санкцій за усе принесене цією війною зло. Зло, яке не мало би повернутись ніколи знову.
Звернувся до польського народу. перше вересня є річницею початку Другої світової війни. Сказав у цьому зверненні важливу річ, як і той агресор був переможений і засуджений, неминуче буде переможений і засуджений і цей агресор. Коли вільний світ об'єднаний і жертва агресії не залишається наодинці, коли ніхто не укладає ганебних пактів зі злом, війна завершується перемогою сил добра. Підписав черговий указ про нагородження наших воїнів, сто п'ятдесят п'ять учасників бойових дій, відзначені державними нагородами, із них двадцять два посмертно. Загалом, з двадцять четвертого лютого державні нагороди отримали вже двадцять вісім тисяч сорок два українських воїна. Ті, хто героїчно захищає нашу державу на усіх напрямках, хто вибив ворога з півночі, хто б'є окупантів на сході, хто знищує їх на півдні і, що дуже важливо зараз, працює на звільнення нашого, нашого Криму. А особливо сьогодні хочу подякувати нашим захисникам на Харківському напрямку, дев'яносто другій бригаді, усім воїнам і комбригу Федосенку. Дякую за вашу хоробрість, хлопці. І також нашим повітряним силам вчора дуже добре відпрацювали зенітники на Донеччині, збили черговий вертоліт окупантів, вже двісті п'ятий за час повномасштабної війни, та два безпілотники. А загалом вже більше восьмисот російських безпілотників знищено. Сьогодні ж наші повітряні сили непогано відпрацювали по ворожих ракетах. Дякую за результат. Дякую усім, хто захищає Україну. Слава Україні!